Всім привіт! Сьогодні у нас 28 грудня. На дворі сонечко. Зранку було 2 градуси морозу. Теплицю ми в теплиці підняв труби з опалення і капельну ленту підвішав, щоб можна було фрезувати. Але перед цим буду запускати сюди індюків, щоб повипасали це все. Бо вчора підвішував капельку і побачив, що літає тута. Ну і білокрилка була місцями попадалася в мене, як я виносив помідори, виривав, попадалась білокрилка. Це запущу індюків, щоб оцю всю зелень повипасали. Ну і заодно всю комашню поз'їдають, яка буде літати. Думаю, що до вечора тут буде отаке, оце во, що по стінку буде отаке. Всю траву, надіюся, поз'їдають. О, тепер вони тут трошки мені поубирають бур'яни і різних комашок шкідників, які є.
За день випасли непогано. Ну, треба буде, мабуть, ще один раз завтра загнати, щоб ще день погризали до коріння. Ну, практично бур'яна немає. Поз'їдали. Це на цій стороні тільки з південної сторони, де сонячно, тут трохи великий є. Ну, як за один день, то непоганий результат. Звісно, думав, буде лучше, за день з'їдять, але прийдеться ще завтра раз загнати їх, щоб повипасали до кінця. Ну, результат непоганий. Ото ще це догризуть. Бур'яниці тоді зафрезую, потім треба буде зайнятися, поміняти підбивку нову, бо ця негодна, порвалася. Зробити до весни.